Дівчатка мої любі, і не тільки дівчатка, ану признавайтеся, бувало таке, що ну так хочеться чогось добренького, чогось смачненького, якого-небудь десерту, а нам нічого не можна. Там цукор, там ще щось. Вихід є. Беремо йогурт по-грецьки або інший будь-який густий йогурт. Відкриваємо його. Далі в ход ідуть вівсяні висівки. У мене це десертна ложечка. Ось отак от сюди відправляю. Далі, якщо все ж таки вам хочеться солоденького, прямо солоденького-солоденького, стевія або еритритол. Якщо їсте цукор, можете взяти простий цукор. Буквально одну чайну ложечку. Багато не треба. Все це перемішуємо добре, щоб і висівки розійшлися по всьому йогурту, і щоб цукрозамінник розтанув. Ось так. Ну, але ж нам хочеться чогось, ну, дуже смачного, так? Тому зараз будемо втілювати це в життя. Беремо фрукти або ягоди. В принципі, майже будь-які. Це може бути мандарин, апельсин, яблуко, груша. Це можуть бути клубника за сезоном, будь-яка смородина, ожина, чорниця. Але тільки не виноград і не банан. Запам'ятайте це. Зачищаємо добре, в залежності від того, що ви будете використовувати, чи просто від шкірочки, чи від волокон, як в моєму випадку. І розбираємо на дольки і нарізаємо шматочками. В принципі, на стандартний стаканчик йогурту триста грамів достатньо навіть однієї мандаринки. Другу я навіть і нарізати не буду. Все, відправляю наші мандаринки оп, до йогурту.
Цієї порції смакоти вистачить абсолютно спокійно на двох або на два рази. І все це ще раз перемішуємо. Ось так. Ну хіба не краса буде? Ну хіба не смакота буде? Все. Наш десерт готовий. За бажанням можна так залишити, а можна перекласти в якусь красиву порційну креманочку. Також за бажанням можна зверху прикрасити чимось. Як приклад, три мандаринові дольки, і чим вам не прикраса? Смачно. Головне, корисно, нічого з того, чого нам не можна. Все тільки для нашої користі. Тож, балуйте себе смачненьким, готуйте і всім смачного!